п'ятсот п'ятдесят авто для наших Зе Ес У. З початку повномасштабного вторгнення наші друзі з-за кордону привезли в Україну понад п'ятсот пікапів. Мовиться про міжнародну спільноту «Jeeps for peace». Роблять вони це у співпраці із нашими волонтерами. З втомленими, але усміхненими і щирими доброчинцями поспілкувалися ми. Молодий чоловік із позивним «Севен» зараз міг би спокійно жити у мирній країні Західної Європи. Але він прийняв рішення стати на захист України, бо вважає війну Росії проти України як мінімум несправедливою. Каже, такі пікапи на фронті вкрай потрібні, а ще є потреба в ребах і дронах.
I think that we as Europeans, we need to, to help each other out, basically.
Ми, як європейці, повинні допомагати один одному.
That's a very short answer.
Два роки я бачив війну по телевізору і розумів, що наші уряди не роблять усе необхідне для припинення війни.
Basically, to help your neighbors. We, uh, we see what is happening to Ukraine, and we also see our own governments basically not being able to help maybe in the measure that we would like, you know, taking measures that would actively help the war forward.
Тому вирішив теж допомагати. На фронті складно, нам потрібні реби, росіяни адаптуються дуже скоро. У них є китайські компоненти, вони мають доступ до широкого спектру частот, і те, що робилося сьогодні, не працює завтра.
I sat at home and I, uh, I sat at home and I watched for two years.
Ми повинні бути активнішими у захисті нашої техніки від росіян.
It took me a long time to actually get out there, and I was just sick of it.
Деніел Стойко народився у Івано-Франківську, в дитинстві виїхав до Америки, але коли Росія нахабно напала на Україну, вирішив допомогти. Зараз він стоїть на захисті рідної країни.
А я зараз в роті ударних безпілотних авіакомплексів двадцять п'ятої бригади. А я е, старший інженер, я відповідаю за підтримку всіх наших позицій а з технічної точки зору. А ми піклуємося за наш екіпаж, щоб вони могли ефективно використовувати дрони, а щоб боротися проти ворожих систем РЕБу. Наш підрозділ а, наполовину українці, наполовину іноземці, і всі хлопці працюють просто на сто. У нас вже третій рік війни, вже всі змучені, вже найдовше часу пройшло, але всі знають свою роботу, всі далі працюють. Мені було би трохи соромно просто сидіти на своїй старій роботі і тільки читати новини, як робляться такі, такі злочини тут нашим ворогом. І мені не сиділося спокійно, я хотів прийти сюди і активно допомагати.
Усі захисники України щиро дякують спільноті «Jeeps for peace» за їхню небайдужість, адже там на фронті їм дуже потрібні такі авто. Дмитро теж приїхав в Коломию, його на короткий час відпустив командир частини, щоб він зміг привезти на передову пікап від міжнародної спільноти.
Вони входять з ладу і їх, їх саме знищують. Тобто це такі собі розходники, як ми називаємо. Тобто все те, що потрібно весь час поновлювати, так само і з автомобілями, на жаль, автомобілі теж, виконуючи свої завдання, вони часто підриваються, часто можуть бути розстріляні або, або виходять з ладу по певних запчастинах, які не зразу можна зібрати, а збирають в основному військовослужбовці на свої кошти, і це займає певний час для того, щоб десь логістично їх доставити, потім ремонтувати. А в цей час завдання все одно потрібно виконувати. І, звичайно, що такі от, такі от Ініціативи, які виходять від, від коломийчан, від міжнародної організації, вони, вони просто як такий подих свіжого повітря, це як, як, як ота свіжа кров, яка допомагає йти і далі працювати заради перемоги.
А везуть ці авто з далеких нам Сполучених Штатів, Шотландії, Великобританії і багатьох інших країн, які доєдналися до спільноти Jeeps for Peace. Подружжя Ніла та Шері Айснер в Україні вже не вперше. Вони із перших днів повномасштабного вторгнення допомагають нашим військовим. Самотужки везуть авто і кажуть, дуже хочуть нашої перемоги над російським окупантом.
Я тут для того, щоб допомагати українцям у цій жахливій війні. Коли ти вже хоча б раз був в Україні, ти знову хочеш повертатися сюди і допомагати, бо у вас люди дуже хороші. Я ще раз приїду у вересні і дуже б хотіла бачити, що війна завершилась.
Poland, uh, the border near uh, uh, near Ukraine, and to volunteer is I met uh, the refugees in the uh, big shelters they used to have, and and what you see is they they were forced out of their homes.
Я спочатку допомагав біженцям у шелтері в Польщі. Там було шістсот українців, і це розбило мені серце і спонукало продовжувати допомагати. Ми залучаємо до цього все більше нових людей. Зараз дехто приїхав вперше. Хтось не зміг, але допоміг нам приїхати.
six hundred people living in a big uh, exhibition.
Дивіться, на моїй футболці напис, що Бока допомагає Україні. Це моє рідне місто, і вони знали, що я їду сюди, і створили такі футболки.
We live in a city of a hundred thousand people or so called Boca Raton.
Майкл Берін також із командою Jeeps for Peace. Окрім свого внеску в допомогу Україні, він доєднує до цього й своїх знайомих та друзів. Щоправда, цього разу він привіз медикаменти від зовсім незнайомої людини.
With the American and Ukrainian flag.
Я був в американського лікаря.
And after she was done with her visit, he took me into another doctor's office, a Ukrainian neurologist.
На своєму одязі мав символіку України, і він відвів мене до лікарки з України.
And she said, I have medical equipment from the U S A that I want to bring.
Вона, коли почула, що я їду до вас, передала для госпіталю медикамент.
Усі ці поїздки стали можливими завдяки Стюарту Форду. Він шотландець, який вважає, що Україна має перемогти. Тому власними зусиллями та зусиллями однодумців привіз уже дванадцятий конвой авто з-за кордону. Каже, робитиме це до нашої перемоги над ворогом.
Uh, my neighbours, in fact, my neighbours are now all joining in now because they see the involvement.
Ми з початку Великої війни привезли п'ятсот п'ятдесят джипів. Ми разом це робимо з вашими волонтерами і будемо це робити, поки війна не закінчиться.
So on the next trip, I've got my next door neighbour, the neighbour one door up.
Мої друзі-сусіди також доєднуються і донатять на джипи.
They're all coming, they're donating Jeeps.
А наші волонтери – це українська команда Jeeps for Peace, авто «Янгол Коломия». Василь Мадяр налагоджує усю логістику, супроводжує конвой. Потім разом з однодумцями влаштовує тут ремонт, який буває необхідний деяким пікапам.
Я приїхав звідси у Британію, по Британії збирав автомобілі і повернувся, повернулись вже сюди разом. Багато допомагали наші хлопці, також що зі мною поїхали, і з цими всіма людьми. Тут багато людей з, з Америки. Е, всього є тридцять сім автомобілів і один будиночок на колесах. Попросили наші військові, ми їм теж допомогли з цим. Ми впорались і все доїхало щасливо. І зараз вже радий, що ми маємо що запропонувати, через те, що мені дуже часто дзвонять з автомобілями і приходиться відмовляти. Ну, я ніколи не відмовляю, кажу, десь допоможемо за нагоди. То зараз є тридцять вісім нагод, сказати так.
Щоправда, через далеку відстань не усі пікапи доїжджають в гарному стані, є взагалі не на ходу. Тому в Коломиї їх ремонтують наші волонтери. Представники української команди «Jeeps for peace» «Авто Янгол Коломия» не в змозі закрити своєчасно все власними коштами, тому зараз мають черговий великий збір на суму сто п'ятдесят тисяч гривень.
У нас є офіційна сторіночка у Facebook, на якій ми всі актуальні новини постійно оприлюднюємо, і вже не перший місяць, як ми збираємо кошти на підтримку організації Jeep for Peace, на ремонт автомобілів та на доставку кон- конвоїв з Британії. Просимо всіх небайдужих підтримувати наші збори, так як е, ситуація наша фінансова нестабільна та, можна навіть сказати, критична. Автомобілів їде дуже багато в Україну, і ми постійні, постійно повинні працювати над забезпеченням армії автомобілями, які рятують життя.
Донатити можна у різний спосіб. Номер рахунку сорок чотири сорок один одинадцять одинадцять двадцять п'ять двадцять один дев'ятнадцять шістдесят п'ять. Не будьмо байдужими, війна триває, і наші захисники потребують допомоги кожного з нас.